Процес вкорінення є невидимий, і судити про нього можна лише по його зовнішніх проявах. Коли є буйне листя, то є добре коріння. Але на цьому ріст не може зупинитися, повинні з'явитися плоди. І так само духовне життя Божої дитини щораз більше виявлятиме себе в її подібності до Христа. Переходячи до іншого образу, християнин буде не лише галузкою на виноградині, але приноситиме розкішні грона плодів, які рік за роком повинні ставати більш добірними в якості і в розмірі. Ми часом бачимо християн, котрі мають незначне знання світських речей, однак мають глибоку духовність.